Характеризую его одним выражением его друзей. Вот этот вот Богдан заразительный смех
Охарактеризую висловом його друзів. Це той Богдан із заразливим сміхом.
города Чугуева, главу рай.
Таким В'ячеслав Кишеня згадує сина. Про інші професії, окрім льотчика, Богдан ніколи і не мріяв, розповідає батько.
Родился и вырос он в авиагородке. Ну, все время самолеты, все время это у него на глазах, военнослужащие, прежде всего желание летать.
Народився та виріс він в авіаційному містечку. Увесь час літаки, увесь час у нього перед очима військові. Бажання сильне літати. Останнім часом йому часто пропонували посади вище.
Уже в это время часто предлагали ему
Він казав: «Ні, робота у штабі не для мене, я льотчик».
посады выше. Он говорил: нет, штабная работа это не для меня, я летчик.
30-річний командир Ан-26 загинув в авіакатастрофі під Чугуєвом рік тому. 25 вересня він був за штурвалом навчального літака. На борту перебували ще шестеро членів екіпажу та 20 курсантів Харківського університету повітряних сил. Вони по черзі сідали у крісло другого пілота. Згідно із записами бортових самописців, відмову одного з двигунів помітили, коли летіли шосте коло. Наступного дня після авіатрощі голова уряду Денис Шмигаль заявив, родини загиблих отримують одноразову допомогу – 1,5 мільйона гривень. Виплати обіцяли наприкінці жовтня. Рідні ж Кишені та борттехніка Олега Козаченка отримали гроші у липні, коли слідство встановило, що це не дії екіпажу призвели до катастрофи.
Это деньги не наши, это деньги внуков. Вот.
Це гроші не наші, це гроші онука, те, що синові від батька залишилося.
Это то, что сыну осталось от отца. По поводу увековечения памяти військовослужбовцам, да, нам показывали эскизы.
Щодо увічнення пам'яті військовослужбовців, так, нам показували ескізи. Будемо сподіватися, що до 25 числа стоятиме стела, як обіцяло Міноборони.
Ну, будем надеяться, что до 25 числа будет стоять стела, как обещало Министерство обороны.
Так нині виглядає місце падіння літака. Майданчик на 200 квадратних метрів засипали щебенем. Тут і мають встановити пам'ятний знак. Готують монумент з 4 гранітних плит представники вишу. Строків, коли його встановлять, ще не узгодили, каже заступник міського голови Чугуєва Ігор Кащавцев.
Все максимально для того, щоб можна було. На цьому місці буде встановлено поки що пам'ятний камінь, на якому буде надана інформація про те, що на даному місці буде встановлено пам'ятний знак.
Кошти збирають через благодійний фонд. Скільки вже мають та скільки не вистачає, перший заступник начальника вишу Андрій Бережний відповісти не зміг.
Ан-26 це вже якби займається мужчиною, це питання.
Каже лише, до роковин не встигають.
Тому, для того, щоб він виглядав достойно, в принципі, потрібен певний час. Для виконання заходів, які поза Університетом спеціально є фонд, який ці заходи реалізує. Сума, вона якби постійно міняється, обговорюється з урахуванням тих чи інших побажань, проєктів і так далі.
За словами Бережного, нині у виші продовжує навчатися єдиний курсант, якому вдалося вижити у авіатрощі – В'ячеслав
Наша
З приємної новини до мене завітав начальник університету, поздравив
Золочевський. Президент нагородив його медаллю за військову службу, але стати саме військовим льотчиком він вже не зможе. Лікарська комісія визнала третьокурсника непридатним до служби.
днем захисника та вручив мені медалі.
Спілкуватися із журналістами Суспільного Золочевський відмовився. Його мати сказала, він не хоче згадувати нічого, що пов'язане з катастрофою Ан-26. Маргарита Дешкіна, Михайло Воєнков та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харківщина.